Луцька громада віддала останню шану герою Андрію Гурному. У Луцьку стався вибух на проспекті Молоді. Поновився після люстрації, відсуджує мільйон. До вашої уваги підсумковий випуск новин на часі. Про головні події на сьогодні дізнавайтесь разом з журналістами Аверсу. В студії працює Юлія Остапович. Моє шанування. Рожищенська громада у скорботі. п'ятого грудня під час артилерійського обстрілу на війні з Росією загинув вихідець із Дубищ Олександр Іваненко. Він був стрільцем-санітаром і загинув у селі Білогорівка Бахмутського району Донецької області. Поховають загиблого героя дев'ятого грудня. Громадська панахида відбудеться в Рожищі, а відспівування буде в Дубищі. І луцький міський голова Ігор Поліщук вручив родинам загиблих героїв державні нагороди. Орденом за мужність посмертно нагороджено військовослужбовців Луцької громади, які загинули за Україну. Нагороди отримали родини штаб-сержанта Миколи Шевчука, єфрейтора Георгія Плісака та прапорщика Віктора Коханюка. А сім'я загиблого старшого солдата Маркіяна Нагорнюка одержала почесний нагрудний знак за взірцевість у військовій службі. Луцька громада прийшла подякувати та віддати останню шану герою-захиснику України Андрію Гурному. Воїн загинув на початку грудня в районі селища міського типу Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області, більше як за тисячу кілометрів від дому.
Соромно, коли хлопці воюють, а я вдома. Ці слова Андрія назавжди запам'ятають його рідні та друзі.
Зібрався, сам скупився і пішов. Пішов і віддав своє життя за нас. І ми маємо його пам'ятати і дякувати таким хлопцям, що ми маємо сьогоднішній день, Україну, і що ми, наші батьки, наші діти, слава Богу, сьогодні тут під мирним небом. Нехай йому буде вічна пам'ять, бо це хлопець з великої букви, герой з великої букви.
За яку роботу він би не брався, доводив її до кінця. Справжній волонтер за покликанням, щиро дбав про знедолених людей, які потребують їжі та одягу, допомагав військовим. Друг, який завжди прийде на поміч, таким його запам'ятають ще з юних років однокласники та товариші. Навчався він в двадцятій школі міста Луцька.
Запам'ятався дуже хорошим другом. М, Дуже я е, співчуваю батькам і дуже гірко собі теж. двадцять сім років – це дуже молодо він загинув.
Андрій був братом сестер Ірини, Тетяни та Ольги. Найменша Іринка й досі не випускає телефон з рук в надії, що їй зателефонує брат. Родина героя більше двадцяти років працює на ринку, там їх знають усі і пригадують його змалку.
Плакати, буду плакати.
І це дитина, понімаєте, це дитина хороша, це батько, це сам син, це брат, це внук, це вообще, це хлопець дуже хороший, дуже-дуже хороший.
Мені здається, це ну, так трохи пафосно, але якщо Бог збирає собі армію, от він забирає найкращих.
Він всім допомагав. Буквально всі.
Він такий щирий був завжди, щирий, добрий.
Дуже хороший хлопець був. Дуже навіть.
Дуже. Він такий, просто завжди посмішка, завжди допомога від нього, завжди. І мені здається, таких людей зараз мало, то що він навіть не хотів просто допомогти, він навіть гроші не хотів брати. Дуже добрий був. Царство йому небесне.
Всім сьогодні важко, всім сьогодні скорботно. Скорбить все місто, тому що своє життя віддав герой цього міста.
На превеликий жаль, сьогодні маємо знову ще одну втрату. Вчора трьох героїв провели, сьогодні ще один герой. Молодий хлопець, двадцять сім років, не встиг пожити, не встиг одружитися, не встиг народити дітей. На превеликий жаль, віддав своє життя за нас з вами, за майбутнє України, за те, щоб в нашому місті було відносно мирне життя, щоб дітки могли ходити в садочки, в школи, люди могли ходити на роботу. Тому наша честь, шана і повага загиблим герою. Вічна пам'ять йому.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
У Луцьку стався вибух на другому поверсі дев'ятиповерхового будинку, що знаходиться на Молоді вісім А. На місце події приїжджала швидка, пожежники та газова служба. Як нам повідомили правоохоронці, вибухнув туристичний газовий балон. Потерпілих відомо, що немає.
Працює поліція. На другому поверсі стався вибух туристичного балончика газового.
Ніхто не постраждав, не знаєте?
Ні, нема потерпілих.
А скажіть, а що сталося? Є потерпілі? Тут є лікар, питай.
Потерпілих немає.
Нема, так?
Немає.
А, не знаєте, що сталося?
Ну, там з газовим балоном щось не так.
Е, якісь невеличкі чи великі?
Ну, я подробності не знаю.
Але вже пожежники поїхали, так?
Ну, вже бачите, машин немає. Пожару не було. Потерпілих немає.
Волинянина, що на підпитку скоїв летальну Д Т П, судитимуть. чотирнадцятого серпня мешканець села Веселе в стані алкогольного сп'яніння за кермом Б М В ікс п'ять на автодорозі у Луцьку збив жінку-пішохода. При цьому водій перевищив швидкість. Усвідомлюючи, що потерпіла потребує допомоги, водій втік з місця Д Т П і не надав їй цієї допомоги. Жінка померла, а водія тепер судитимуть. Йому загрожує позбавлення волі від п'яти до десяти років із позбавленням права керувати автомобілем на такий самий термін. Пожежники врятували з вогню кількох людей. Близько опівночі сталося загоряння в двоповерховому житловому будинку на вулиці Садовій у селі Небіжка Луцького району. Пожежники врятували подружжя та їх неповнолітнього сина. Від госпіталізації потерпілі відмовились. Ймовірна причина загоряння – коротке замикання електромережі. Вогонь знищив частину внутрішнього оздоблення стелі, майно та речі домашнього вжитку. Взяли під варту волинянина, якого підозрюють у розбещенні малолітніх. Лучанин, який вже був судимий в червні та серпні, розбещував одинадцятилітню та десятилітню дівчаток в Луцьку. Одну з них п'яний чоловік заманив в котельню, буцімто для того, аби погодувати кошеня. З іншою дитиною зловмисник зайшов у ліфт і заблокував його. З обома дівчатками чоловік чинив розпусні дії. Суд обрав йому запобіжний захід. Нині він під вартою. Лучанину загрожує покарання від п'яти до восьми років за ґратами. Напередодні ввечері в Луцьку автомобіль збив двох пішоходів. Керманич Део скоїв наїзд на чоловіка та жінку, що переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Їх госпіталізували до медзакладу. Як повідомляють поліцейські, водій був тверезий. Відомості внесли до Є Р Д Р. З'явилося відео з камер спостереження, котрі зафіксували, як водій збив жінку на регульованому пішохідному переході. Вона саме переходила дорогу на зелене світло. Нагадаємо, Д Т П сталося в Луцьку у першого грудня на вулиці Чорновола. Відео аварії сьогодні оприлюднив департамент муніципальної варти Луцької міської ради. Відомо, що жінку госпіталізували. У Луцьку на вулиці Карпенка-Карого зіткнулись «Жигулі» та маршрутка. Автомобіль зазнав значних пошкоджень. На вулиці утворився затор. Відомо про потерпілу пасажирку автомобіля. Поліція з'ясовує усі обставини.
Ну і ще одна вечірня аварія на вулиці Карпенка Карого за участі цього разу «Фольксвагену» та УАЗу. За попередньою інформацією, обійшлось без потерпілих, лише «Фольксваген» зазнав механічних ушкоджень. Деталі згодом. На Волині поліцейські вилучили наркотики. У Луцьку спіймали місцевого мешканця. В нього виявили та вилучили кристалічну речовину білого кольору, схожу на альфа-пі ві пі. В селищі міського типу Старовижівка в чоловіка вилучили амфетамін. А на Київському майдані в Луцьку у місцевої мешканки виявили лампочки для вживання наркотичних речовин, пристрої для куріння, капсулу з невідомою речовиною, шприц та порошкоподібну речовину. В Ковельському районі в помешканні волинянина поліцейські знайшли суху подрібнену речовину рослинного походження зеленого кольору, схожу на канабіс, а також пристрої для вживання наркотичних речовин. Вилучені речовини та предмети направили на експертизу, а відомості внесли до Є Р Д Р. Нині проходить слідство. Обшуки в приміщеннях українських православних церквах так званого Московського патріархату продовжуються по всій Україні. Співробітники Ес Бе У напередодні провели контррозвідувальні заходи в Черкаській, Херсонській, Житомирській та Волинській областях. На Волині перевірили два монастирі – Хрестовоздвиженський, Чарторийський чоловічий монастир Волинської єпархії та Миколаївський Милицький чоловічий монастир Володимир-Волинської єпархії. Під час огляду приміщень Свято-Миколаївського Милицького монастиря знайшли тексти молитов за країну-агресора та російські підручники, в яких вихваляють кремлівський режим. Наразі всі вилучені матеріали направили на експертизу для вживання подальших процесуальних дій. Так, налюстрували, що тепер виплачують мільйонні компенсації. У Луцьку судитимуть ще, суди, судиться ще один люстрований чиновник, колишній податковий міліціонер і заступник начальника оперуправління боротьби з контрабандою та правопорушеннями на Ягодинській митниці. Хоча Володимира Побережного поновили на роботі, він і далі судиться за компенсацію моральної шкоди і не тільки, вважає, що йому не доплатили більш ніж мільйон гривень.
Володимир Побережний на Ягодинській митниці був саме тією людиною, котру покликали боротися з контрабандою та митними правопорушеннями. У дві тисячі чотирнадцятому борець із контрабандою потрапив під лещата закону про люстрацію. Побережного звільнили, але прощатися із митною посадою він не став. Почав судитися. Спочатку в українських судах, а далі Як писали ЗМІ, подався у Європейський суд з прав людини. Через кілька років у дві тисячі дев'ятнадцятому Європейський суд поставив під сумнів правомірність українського закону про очищення влади. Люстровані чиновники почали масово поновлюватися на посади і отримувати мільйонні компенсації із державного бюджету. Ексмитник Побережний теж захотів повернути керівну посаду і грошові компенсації. Просив наступне.
Поновити позивача на публічній службі, в податковій міліції та на посаді заступника начальника оперативного управління боротьби з контрабандою та митними правопорушеннями Ягодинської митниці. Стягнути з Ягодинської митниці на користь позивача середній заробіток за час вимушеного прогулу з тридцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року по день поновлення на посаді. Стягнути за рахунок коштів державного бюджету України на користь позивача двісті п'ятдесят тисяч гривень відшкодування завданої моральної шкоди.
Висновок ми робимо такий, що відповідати безпосередньо коштами відповідна саме Волинська митниця як відокремлений підрозділ Державної митної служби України.
Володимира Побережного таки поновили на посаді і присудили виплатити йому понад сімсот тисяч гривень заробітку за вимушений прогул. А от сотні тисяч за моральну шкоду із його рук вислизнули. Суд йому відмовив, але той і далі подає позов уже на мільйонну суму. Вважає, що йому не доплатили, так би мовити, і за моральні страждання, і за те, що якби не звільнили, міг заробити значно більше. Сам позивач на судове засідання не прийшов. Грошові апетити, пояснює його представник. Каже, до кінця дві тисячі двадцятого року діяла норма постанови Кабміну про перерахунок середньої зарплати.
Передбачалося, що якщо за час, коли за особою, яка незаконно звільнена, зберігається заробітна плата, і ця заробітна плата збільшувалася, а він не працював, то ці, цій особі також повинні проводити так зване коригування. Якщо, скажімо, мене звільнили, я п'ять років не працюю через те, що незаконно звільнений і мене ніхто не бере, а особи, які на такій посаді працюють, в мене було дві тисячі оклад в місяць, особи отримують по десять.
Мовляв, тому чиновнику не доплатили більше мільйона гривень. Яким буде рішення судді? Поки що засідання лише підготовче.
І ми сподіваємося, що щось та стягнуть.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
На Волині в чотирьох громадах працюватимуть спеціалісти з безпеки в освітньому середовищі. Йдеться про Підгайцівську, Шацьку, Торчинську і Павлівську громади. Усі вихователі безпеки пройшли чотирьохтижневе навчання в Львівському національному університеті внутрішніх справ. Якщо безпековий проект запрацює, то його будуть поступово впроваджувати в інших громадах. У Підгайцівській громаді вже відбулася координаційна нарада щодо реалізації проекту, а діти місцевої школи заслухали перший безпековий урок.
Що робити у разі виникнення пожежі? Якими є основні правила безпеки під час зимового відпочинку? Як діяти, якщо натрапили на підозрілий предмет? Якими є номери телефонів екстрених служб, як правильно переходити дорогу, які є правила перебування дітей на вулиці у темну пору доби? восьмого грудня у Підгайцівському ліцеї відбувся безпековий захід, під час якого п'ятикласникам рятувальники і поліцейські розповіли, як діяти у різного роду небезпечних ситуаціях. Пані Наталія – спеціаліст з безпеки в освітньому середовищі Підгайцівської громади. Вона одна із чотирьох вихователів безпеки на Волині, які пройшли уже навчання і приступили до роботи.
Ми проводили такий захід з метою ознайомлення дітей нашого закладу з спеціалістами, які будуть працювати над їхньому, над їхньою безпекою, над створенням безпечного середовища в їхньому освітньому закладі. Важкувато їм ще слухати, тому що діти зараз такі, всі вони не посидючі, вони люблять щось таке, щоб бути задіяними. Тому ми і надалі будемо планувати якісь такі заходи, щоб вони були в інтерактиві, щоб їм запам'ятовувалося більше, не просто так поговорити, послухати. Сьогодні це був такий ніби в ознайомчий захід, щоб вони побачили нас.
Вихователь безпеки – це нова посада у громаді. Він має допомагати створювати безпечне освітнє середовище у навчальних закладах. До його компетенції входить протидія булінгу, виявлення і припинення правопорушень та запобігання правопорушенням в закладах освіти, проведення профілактичної роботи щодо правил безпеки в навчальному закладі, в побуті і мережі інтернет. Для забезпечення таких завдань вихователь безпеки має комунікувати з рятувальниками і поліцією.
Ось сьогодні ми обговорили, склали план дій, зустрічалися з освітянами двох навчальних закладів, які залучені до цього саме проєкту. Ось обговорили профілактичні заходи, ну і відповідно вже вирішили провести перший такий безпековий урок, де були залучені всі представники, це і ювенальна превенція, і поліцейські офіцери громади, і представники Державної служби надзвичайних ситуацій, ну і освітяни Підгайцівської, Підгайцівського ліцею. Цей проєкт, він досить такий важливий для нашої області і загалом для України. Ось, і це є така незалежна особа, яка підпорядкована лише органам місцевого самоврядування. Дуже важливо тут, в першу чергу, це безпека дітей і тим більше безпека дітей в умовах воєнного часу.
Основну інформацію рятувальники і представники поліції намагалися надати дітям в ігровій формі. По завершенню усі присутні діти отримали світловідбиваючі наліпки, аби в темну пору доби перехід дороги був безпечніший.
Мені було цікаво слухати про Те, що розповідало, що коли, як діяти, коли пожежа. Потрібно кликати дорослих і дзвонити по номеру сто один.
Як треба поводитись, коли пожежа, що робити, коли немає інтернету і зв'язку, куди дзвонити, на який номер. З десятої до шостої вже не можна знаходитись на вулиці.
Чи запам'ятала номер рятувальників і поліції?
сто два і сто один.
сто два це куди?
Поліція.
І сто один?
сто один – це рятувальники.
Це е, така наліпка, яку ліплять кудись на, на одяг, на сумки, щоб е, відбивати світло від фар машин, щоб тебе побачили і не збили.
Нам розповідали про безпеку, розповідали про міни. Мені найбільше сподобалось про міни. Е, мала, я наліплю смайлика на куртку.
Нам давали наклейки від, від, відражаючі, щоб було видно, коли йдеш вночі. Рятувальників сто один, поліції сто два.
Коли щось бачиш, щось підозріле, це треба обходити іншою стороною або йти назад тої самої стежки.
А до кого треба телефонувати в такому випадку?
сто один. Нам розказували багато цікавих речей та мені сподобалось розгадувати загадки.
Рятувальники розповідали про те, що я навіть не знала. Про те, що не, не можна ховатися під стіл во время вогня, і під, в шкафчик, і під, ну, під диван. Небезпека скрізь, і, і треба знати, як діяти.
Тема безпечного освітнього і суспільного середовища особливо актуальна у воєнний час. У Підгайцівському ліцеї зазначають, що наразі у межах реалізації проекту будуть працювати з спеціалістом з безпеки в освітньому середовищі, аби сформувати спільний план дій. Бо ж у школі теж зацікавлені у тому, аби освітнє середовище і суспільне було для дітей безпечним.
Це були наші нушенята, це були п'ятикласники. Ось, звичайно, що це живі, здорові, активні діти. І був зворотній зв'язок. Дуже добре, що вони використали оці загадки, тому що діти, вони відповідно реагують, коли із ними починаєш гратися. От саме така форма їм близька, тому що вони чотири роки в такому напрямку і працювали. Інформація була однозначно, що корисною, і я сподіваюся, що і надалі вони будуть до нас приходити, можливо, трошечки будуть більш вужче розповідати і якісь, можливо, будуть ще практики для дітей.
На Волині пілотний проект «Вихователь безпеки» впроваджується у Підгайцівській, Торчинській, Павлівській та Шацькій громадах. Він охопить поки дванадцять шкіл. Якщо пілотний проект реалізують успішно, у перспективі планують впроваджувати його і в інших громадах. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Листи до Святого Миколая більшість дітей уже написали. Раніше вони мріяли про нові гаджети, солодощі, модні обновки та іграшки. Наразі діти війни мріють про мир та перемогу. Оскільки цінності змінились, то й малеча, яка за останній рік подорослішала, вирішила зробити приємний сюрприз до свята дорослим та мужнім героям сучасності, військовим на передову.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу, не багато й не мало. Кожен вечір молю всіх святих, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив от біди, над тобою розправивши крила, щоби куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу в синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Це п'ятикласники Луцького ліцею номер вісімнадцять. До Дня Святого Миколая вони вирішили зламати стереотип та зробити подарунки дорослим, військовим, які наразі захищають країну. Ініціатором благодійної акції стала мама одного з учнів.
Вранці просинаюся, пишу: неділя, вісім ранку. Думаю, що ж там вчителька скаже? Ні, ну будемо писати. Пишу. Отак і так кажу. Прийшла думка зробити наших дітей святими Миколайчиками для наших військових. Кажу, дітки розмалюють, мама залє, а далі, каже, щось і цукерки якісь положимо, і зігріємо. І зараз такий період, що нашим військовим потрібно елементарне, противірусне.
Батьки охоче відгукнулись та долучились до благодійної ініціативи. За короткий період вдалося зібрати чималу суму. Ще більше сподобалась така ідея і самим школярам. Солодощі, ліки, окопні свічки та, звісно, мотивуючі поробки отримують, так би мовити, під подушку сімдесят захисників.
В нашому ліцеї в пріоритеті не тільки освітня, освітня діяльність, а й, звичайно, виховання патріота. Адже хто, як не майбутнє покоління, буде відновлювати, відроджувати, відбудовувати нашу державу. Тому ми допомагаємо хто чим може. Ось діти ці свічечки робили і зараз роблять з такою великою любов'ю, з надією, з вірою.
Діти щиро вірять, що їхні свічки зігріватимуть захисників та нагадуватимуть, що вдома їх з нетерпінням чекають і їхні діти, рідні та близькі.
Ми коли їх робили, то молилися. То ми молилися, і я думаю, що наша молитва долетіла до Бога, і ці свічки будуть палати. Е, та, так сильно будуть палати, що зігріють кожного воєнного.
Серед цих п'ятикласників є діти, батьки яких теж виборюють перемогу.
Я хотів подякувати маму, тату за те, що він захищає нашу країну. Це його шеврон, і він служить в шістдесят восьмій бригаді. Я йому дякую за те, що він нас захищає, він зараз ранений, але я надію, що він Він виздоровіє, і ми виграємо цю війну.
Тату, я тебе сильно люблю, повертайся швидше, будь ласочка, і хай тебе береже Бог.
Самі ж діти в листах до Миколая написали побажання, яке об'єднує наразі усіх українців. Це мрія про перемогу, мир та повернення додому усіх захисників та захисниць. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Т Р К Аверс, щоб знати більше і дізнаватись про все вчасно. Дбайте про власну безпеку і безпеку тих, хто поруч з вами, та не нехтуйте сповіщеннями. Спокійного вам вечора. дев'ятого грудня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме хмарна погода, місцями дощитиме. На заході незначна хмарність, вночі від мінус трьох до плюс одного градуса тепла, вдень від двох до шести градусів тепла. На сході невеликий сніг, температура нічної пори від мінус двох до плюс трьох, денної від двох до семи градусів вище нуля. На півночі похмуро, уночі від мінус одного до мінус шести, вдень від плюс одного до плюс трьох градусів за Цельсієм. На півдні похмуро, місцями незначні дощі, уночі від плюс семи до восьми градусів тепла, вдень від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів. У центрі хмарно з проясненнями, місцями дощитиме, температура нічної пори від мінус чотирьох до плюс двох тепла, денної від двох до восьми градусів вище нуля.